Давай я палец запшикаю. А? Палец запшикаю. Ага, є. Ну что, пробуй.
Надо, чтобы она опустилась, потом подкрутить ее.
А ну.
Нет. Я один просто возьму.
Я ж не закручу.
Все. Все. Все, тогда два снаряда там все. Что, ты берешь? Да, ну это что все.
Що, діло труба?
А це він тут де, в підвальчик.
Вони там, от аж там.
Повторіть, повторіть.
Підер продовжує рух.
Підер продовжує.
Підер продовжує.
Я тягли
Давай, хай летить, цього баранить і падає там.
Рикошетом, да, от нього?
Да.
От голови.
Пробиття.
Якби ж так можна було, я би сразу.
Зараз він підходить до того сараю, де 300-й був.
Плюс, плюс, і ви якраз там їх обох.
Сука, він іде.
Плюс, плюс, зараз тільки FPV-шка відпрацює від і починаємо працювати.
Да, все плюс, ми заряджаємося.
Вадим, глянеш по фарах в ліву сторону.
Стоп, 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 зала.
Дискуйте гармату в укриття, там зала.
Укриття!
Бігом!
І друга зала. Ми порахуємо установки, але біля нас дві зали. Поки не можу.
Бажаю здоров'я, самостійно виїжджаєте, проводите заняття, так як я зараз знаходжусь на ВПшці.
Ну, хорошо. Мы на ВПшці занимаемся. Да, занимаемся, учеба йде.
Да, ти як думав? З утра вивіряєш гармату, потім навчання, потім перестрілка, потім їдеш виставляти гармату, а потім ще сутки з нею займаєшся
Сексом. Сексом, да.
В різних позах, боком, зверху, знизу.
Тут і то можна позаніматися нею. Тут можливість є.
В реальних условиях.
Учоба заходить.
Дуже.
Дуже быстро,
Дуже швидко, да.
Я так не можу. Все про лампу.
Це трошки вище.
Піхота, да. Скупчення було. А, вон іде.
Стрімборду, ви спостерігаєте, куди підери рухаються.
Так.
Давайте вогонь.
Так вже быстро міг відкрити вогонь.
Я в шоке, да?
З роботи їхав додому.
Звезда в шоці.
Так тебя туда и отвезут.
З роботи додому їхав.
Привезли на роботу, блядь. Просто поміняв місце роботи.
И место жилья.
Жилье фірма надає, роботу надає.
Вадим скажи, оце тут починаються.
Кормить, Поїть, одівають.
Шукає водителя, транспорт, блядь.
Водія дає, заправляє тобі машину, щоб ти сюди доїхав. Ну, а ти плачеш.
Шукати гармату, зайшли в той підвал, який роз'їбашили.
До бою.
Гармата до бою.
Плюс, плюс.
Снаряд заряд.
Бачу,
Навести, зарядити.
Опускай, опускай, опускай. Ще чуть. Ще. Ще чуть-чуть. Хорош? Чуть підніми. Все, хорош. Очікуємо подальші команди.
Ловить не люблю їх. Не люблю ловить оце. О, готово.
Так, це не ми. Вони йдуть просто по центру дороги.
Плюс.
Хорош.
Вогонь по готовності. Самостійно.
Плюс. Відходимо.
Постріл!
Щоб він відзумився.
Зараз.
Плюс так, зупиніться так хорошо.
119 хай буде, бля. Ну, я пока сюда.
Ще опускай. Ще. Хорош.
10 до розрива. Зумся, я ж не бачу, куди воно
7 до розриву.
Я ж не бачу, куди воно Вон. Розрив спостерігали.
Два. А, ні, один.
Це не так.
Призумлюйтесь, призумлюйтесь на
Ну воно в еліпс лягає. Ну.
Відновлено.
Красавчик.
Ми готові, наведені туди, в ту точку, де зараз знімаємо пілот. Будемо викурювати їх своїми методами.
Я думаю, ти з другого попадеш.
Я теж надіюсь на це.
Получат частичку демократии. Да.
Крайня помощь НАТО, так?
Скільки їх там?
Чотири.
4 или 5.
Ще один вогонь.
Збивається, бо не тримає гідравліка, бо воно в ручному. Тобі треба буде піднімати.
Хорошо.
Ще. Ще чуть. Ще. Хорош.
Постріл!
Постріл.
Пішов постріл.
За 10 попереджу.
Опускай, вперед. Ще, ще, ще. Хорош. Відновлено.
Плюс, очікуємо.
Залетить чи ні?
Да.
Шальна, да?
Так.
Прям туди.
Императрица.
В окоп їхній, туди, в їхню буду псячу. О, о! Красавець,
Есть.
Розрив спостерігали.
Терс.
Молодці, каже. Другий не залетить туди.
Ничего страшного, ложи метр, Метр правее.
Плюс попробуй. Як би ж так? Єбать герой. О, сука. Та ми впили прям в підвал їхній. Навести і по готовності доповіді.
По-любому щось коригує.
Вадим, чуть опусти. Чуть-чуть долю. Ти скільки?
Так і є, 22.
Відновлено, тиск 22.
Плюс.
Готово. Давай.
Душа 2.
Давайте, щас я подивлюсь, що мої розчоти мені скажуть. Я можу дати мінус один приціл.
Не надо. Не надо, не надо, трогать. Нічого не треба.
Постріл! Постріл.
Хай відзаниться.
10 до розрива. А, то наш був?
Це снаряд був.
Ого.
А, він в коробку, в дові був, да?
Да.
Бать, я сьогодні в ударі.
Більше нема.
Ми продовжуємо, чи може сті записати?
Ще один.
Ще. Їм сподобалося.
Їм понравилось, да.
Зарядити ще один.
Зарядити ще один. Плюс зарядити ще один.
Повтори.
Що? Плюс зарядити!
Заряджай, заряджай.
Плюс, плюс.
О, сейчас скажу, отбой, блядь.
Я скажу тобі, якщо що, опустиш. Закривай.
Добре. Да, у мене сьогодні хороший день. Я вже другий раз попадаю. Потужно по ним прям. Не так, що,
Який період?
Не так, що осколком десь їх заділи, готово.
По тим самим 115. Один. Самостійно. Вогонь.
Постріл пішов.
Ого.
10 до розриву. В самому лучшому случае ми побачимо розрив. О!
Хорош.
Розрив спостерігали! Все дуже охуєнно летить час. Якимось дивом везе.
Питає, що там ще.
Що ми робимо? Повторюємо чи всі записати? Зараз він дивиться, чи там живі остались. Нам просто зараз як везе, тому що воно летить в точку.
Очікуємо установки.
Плюс.
Снаряд. І заряд.
Сподіваюся, вже не з'їде.
Повідомлю, як буде чисто небо, тоді будемо працювати. Поки в укритті всі.
Заходить якраз на снаряд.
Вон три, зала, зала, зала і чотири. Чотири зали.
Зала, зала.
Окружили нас.
Зала.
Гармата відбій, особовий склад укриття.
Плюс, плюс. Гармата відбій, опускаємо.
Ты следи за небом. Тут остав под навесом. Тут. Пока она опустится, тут нас прибьют.
Майна!
Надо на нее садиться, она может быстрее будет опускаться.
Все. Закривайте!
А у мене відео тільки з двох
Вже скинули відео.
Да?
Вже є?
Самі скинули?
Ну,
Та ну нахуй.
Хорош.
Скинь мене.
Три підряд,
Ну да.
Три підряд ти попав.
Да?
Це таке дуже рідко.
Це фарт.
А ти як старався на камеру.
Я от старався, так.
Оставте камеру одну тут.
Щоб він завжди старався, да. Боже, добре, що тоді пів приціла одняв, а не повний. Інтелект. 4 роки навчання в Національній академії сухопутних військ. Я не агітірую.
Все, укриття.
Все, можно покурить. Можно перекурить, да?
Перекурить.
Это тепліше, твою мать.